Всіх вітаю, сьогодні відправились на пошуки. Таке от сінокос. Тут розкосили там, де ніколи не косилося. Попробував щось тут знайти. З цієї сторони розкосили, з другої. До цього ми тут находи, находили находки, два каткиних п'ятака було, відео ще вийде. Ось там три частини. І це ми знову вирішили добити ці місця. Місця гарні, не дуже биті, ну, другими копачами. Нами то, понятне діло, що биті. Ну, да, вдачу вже походимо, доб'ємо. Буде, не буде. Покажу вже в цьому відео. Якщо щось знайду, то буде відео, не знайду, не буде. Ну, зато погуляємо. Якось так. Шукаємо. Не буду затягувати вступлення. Шукаємо. Був у мене сигнальчик з такої от не дуже глибокої ямочки. Такий от. І впада монеточка медна. Перший цветний сигнал, можна сказати. Ну, не можна сказати, так і є. Така от монеточка. Якась половинка откусана. Ну, як половинка, менше половинки, що у нас деньга сорок третього року. Єлизавета Петровна. Клас. Перша знахідочка. Шукаємо далі. Кінцевий результат сьогоднішніх про сьогоднішньої прогулянки. Монеточка деньга тисяча сімсот сорок третього року. Одна така знахідочка і все. Ну, хоч щось. Воно що не пусто. Ну і так, шмурдячок всякий теж скинули. Так то так.